А герої нашого наступного сюжету на «ти» із двоколісним. У середмісті Черкас завелись трюкачі. Віртуози на велосипедах у будь-яку пору і за будь-якої погоди дивують перехожих незвичними вивертами та піруетами. Катерина Ковбій бачила.
Безстрашність на межі з безумством. Таким черкасці Сергій Супряга та Євген Саватєєв підкорюють закордонну публіку. Своїм бездоганним фігурним катанням хлопці заробляють собі славу на весь світ. Та от в рідних Черкасах про це майже ніхто не знає.
Без ноги сверху.
Хорошо, давай попробуем.
А це вже хлопці на Соборній площі у Черкасах. Тут щодня за хорошої погоди відточують свою веломайстерність.
Вот термобелье, вот толстовка, мне тепло. Пока катаешься, всегда тепло, то есть главное не остывать.
Стрибок, виверт і пірует. Такі тренування хлопці проводять просто у середмісті. Більше зізнаються ніде, бо фігурне катання вимагає рівної і зручної поверхні. Інакше падіння неминуче.
Ну, моментами страшно, ну, как бы ты понимаешь, вот ты когда катаешься, да, ты понимаешь, как нужно упасть, и ты, в принципе, падаешь правильно, не калечишься, и тебе уже, ну, пропадает страх.
Окрім нерівних доріг, ще й агресивні люди. Із Соборної площі, зізнаються велосипедні трюкачі, їх зганяли і пенсіонери, і працівники обладміністрації, і навіть міліціонери.
То некоторые люди, конечно, негативно к этому относятся, а некоторые останавливаются, говорят, что им нравится, что молодцы. Дети иногда проходят, им очень нравится, они начинают какие-то движения наши пробовать повторить на самом деле. Ну, это приятно.
Та навіть так у катанні веломайстри знаходять купу позитиву.
Новые знакомства, новые люди, много эмоций, когда ты делаешь новые трюки, какие-то новые движения. Ну, такое тяжело передать словами, это такое нужно почувствовать. С недавнего времени уже мой брат стал заниматься этим делом, я ему собрал велосипед, и вот он уже больше года занимается.
Ази фігурного катання хлопці мріють передавати не тільки рідним, а й всім охочим. Вже більше року подумають створити свою федерацію. Та щоразу натикаються на бюрократичні стіни. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.